Всім привіт! Сьогодні у нас на черзі тридцять шоста лекція. А це означає, що ми розберемося з дуже цікавим німецьким словом «man». Воно, знаєте, допомагає говорити про людей загалом, так би мовити, про всіх і ні про кого конкретно. Ну і, звичайно, розширимо наш словниковий запас. Поговоримо про країни та мови. Що ж, готові? Тоді починаймо. Одразу хочу сказати, що цей розбір ми робимо на основі цифрових матеріалів від швейцарської онлайн-школи мов «Mystore Zoki». Так що за якість контенту можна не хвилюватися, все перевірено професіоналами. Добре, давайте швиденько пробіжимось по нашому плану. Спочатку, звісно, розберемося з цим займенником «man», потім перейдемо до країн та мов, трохи попрактикуємось із порядком слів у реченні, ну і в кінці я трохи більше розповім про саму школу Mystore Zoki. Отже, починаємо. Ця лекція – це, по суті, наш інструментарій. Ми отримуємо і граматику, і нові слова, які дозволять нам, ну, скажімо, говорити про те, як живуть люди в різних країнах, про їхні звички та традиції. Так от, переходимо до основного, до цього самого займенника «man». Здавалося б, таке коротке слово, а скільки всього воно дозволяє сказати. Давайте розбиратися, як воно працює і як за його допомогою можна говорити, ну, про всіх одразу. Отже, що ж це за «man» такий? По суті, це безособовий займенник. Уявіть, коли ми українською кажемо «кажуть, що» або «вважається, що». От німецьке «man» – це щось дуже схоже. Воно означає «люди загалом, всі». І найголовніше, що треба запам'ятати – дієслово після «man» завжди буде в третій особі однини. Так, ніби ми говоримо про нього. Е – це ключовий момент. А тепер давайте подивимось, як це працює на практиці. Ось, наприклад, In Deutschland spricht man Deutsch, тобто у Німеччині говорять німецькою. Зверніть увагу, говорять мільйони людей, але дієслово у нас spricht, як для er sie es. І так само в інших прикладах In Brasilien spricht man, In England spricht man. Логіка та сама. Погодьтеся, це дуже зручно. Окей, з «man» наче все зрозуміло. Але щоб наші речення були не просто граматично правильними, а й змістовними, нам потрібні слова. Тож давайте розширимо наш словниковий запас і поговоримо про країни та мови. Дивіться, яка чудова табличка. Тут все дуже логічно згруповано. Ось у нас є країна – Land, наприклад, Deutschland. Від неї утворюється мова – Sprache, Deutsch. І прикметник – Adjektiv, Deutsch. Бачите зв'язок? Це працює для більшості країн. І з Туреччиною – Die Türkei – те ж саме, Türkisch і Türkisch. Все дуже систематизовано. А тепер, увага, дуже важливий момент. Це правило про велику та маленьку літеру. Назви мов – це ж іменники, правда? Тому Deutsch, Spanisch, Türkisch завжди пишемо з великої літери. А от прикметники, які відповідають на питання «який», «яка», Deutsch, Spanisch, Türkisch пишемо з маленької. Запам'ятайте це, бо це одна з типових помилок. Мова – іменник, отже, велика літера. Все просто.
До речі, ви, мабуть, вже помітили одну закономірність. Подивіться, багато з цих слів закінчуються на «іш» – Englisch, Spanisch, Französisch. Це такий собі лайфхак. Якщо бачите це закінчення, є велика ймовірність, що йдеться про мову або приналежність до якоїсь країни. Корисна штука. Так, добре, граматику маємо, слова маємо, саме час почати будувати речення. І ось тут ми підходимо до однієї з найважливіших тем у німецькій мові – до порядку слів. А саме до такої штуки, як інверсія. Отже, інверсія. Звучить трохи страшно, але насправді все до смішного просто. Запам'ятайте одне золоте правило. Німецьке дієслово просто обожнює стояти на другому місці в реченні. Це його законне місце. І якщо ми на перше місце ставимо не підмет, хто, що, а щось інше, наприклад, обставину часу чи місця, то дієслово каже «я залишаюся на другому місці». І тоді підмету доводиться посунутися і стати одразу після дієслова. Вони просто міняються місцями.
Ну що, давайте потренуємось. Ось питання. Spielst du montags Fußball? Як дати ствердну відповідь, але почати її не з «і я граю», а зі слова «montags», тобто по понеділках? Подумайте секунду.
Правильно. Я montags spiele Fußball. Бачите? Montags на першому місці. Дієслово spiele на своєму улюбленому другому. А підмет ich чемно перейшов на третє. Ось вона, інверсія в чистому вигляді.
Добре, давайте ще один приклад для закріплення. Питання. Trinkst du morgens Kaffee? Спробуйте відповісти так, почавши речення зі слова morgens.
Абсолютно вірно. Ja, morgens trinke ich Kaffee. Знову та сама схема. Перше місце – morgens, друге – дієслово trinke, третє – підмет ich. Працює як годинник. І останнє тренування. Питання. Isst du morgens viel? Але цього разу давайте відповімо «ні» і скажемо, що вранці їмо мало. Супер! Nein, morgens esse ich wenig. І що ми бачимо? Навіть якщо відповідь заперечна, правило інверсії незмінне. Morgens на першому місці, esse на другому, ich на третьому. Ось вам і вся магія німецького порядку слів. Коли це зрозуміти, все стає набагато простіше. До речі, я ж на початку згадував, що всі ці матеріали від школи Mystore Zoki. Думаю, варто буквально пару слів сказати про те, що це за школа і що вона пропонує. Отже, Mystore Zoki – це швейцарська онлайн-школа. Головна фішка – всі заняття проходять наживо. Можна займатися в групах, а можна й індивідуально, як кому зручніше. І все це з професійними викладачами та якісними матеріалами прямо з дому. По-моєму, дуже зручно.
Якщо раптом когось зацікавило, або є якісь питання, або хочеться записатися, ось номер телефону. Можна дзвонити, писати, дізнаватися всі деталі.
Ну що ж, на сьогодні все. Ми розібрали займенник «man», поповнили словниковий запас і навіть попрактикувалися з порядком слів. Тепер інструментів для розмови про мови та народи стало значно більше. І це, знаєте, наштовхує на таке філософське питання. А якою мовою хотіли б заговорити саме ви?